В Китаї на плантації виїхав робот для підсочки каучуку на базі ШІ, розроблений для компенсування нестачі робочої сили. Прагнучи вирішити хронічну нестачу робочої сили, що все більше мучить галузь виробництва натурального каучуку, Китай представив мобільного робота для підсочки каучуку. Розроблений спільно Китайською академією тропічних сільськогосподарських наук і пекінською технологічною фірмою Automotive Walking Technology, робот-самонавігатор пройде випробування на плантаціях каучуку в південно-китайській провінції Хайнань вже у квітні цього року, саме під час підсочки каучуку. У демонстраційному відео видно, як робот наближається до каучукового дерева, зупиняється з точністю до міліметра, а потім витягує свою роботизовану руку, щоб зробити точний розріз на стовбурі. Через кілька секунд після цього руху відео показує, як молочно-білий латекс рівномірно тече з розрізу, зробленого роботом.